Всі хлопці вийшли, все норм, все добре. Сьогодні більш-менш норм був вихід. FPV дрони не працювали, мавіки. Трошки за нами слідкували, але арта та міномети крили менше. Тому що, ну, погода не дозволяє. Це дуже важко і, ну, це страшно, чесно, це дуже страшно. Як там відбуваються ці бої. Працює арта, працює міномет, який, в принципі, міномет вже пристріляний до нашої позиції. FPV-шки працюють 24/7. І їм все рівно. Туман, не туман. У них оптоволокно працює. Підри так от, да, порушили логістику, але є у нас шляхи, якими можна зайти, якими можна вийти. Все працює, їжа, вода, то есть, пронос БК, пронос палива, усе працює. Усе працює, але відповідно у якийсь період часу. Тобто, допустимо, тобі хочеться пити сьогодні, а ти п'єш завтра, тому що завтра не буде пити твій побратим. Да, це важко. Це, мабуть, це дуже важко. Це не продати нікому. Зрозуміють одиниці. Дружина казала, навіщо воно тобі треба? Я кажу, та мої пацани. А моїм пацанам навіщо воно треба? Не хочеться, щоб наші діти бачили цю війну. Це не хочеться зовсім. Краще ми тут ляжемо, але вони потім будуть жити.